Вісім справжніх людських історій крізь призму суконь. Закарпатська обласна книгозбірня у рамках міжнародного проєкту «Бібліотека єднає людей» відтепер матиме у своєму фонді унікальну текстильну книгу «Історії про одяг».
Історії про одяг дуже різні. Вони як і радісні, як і позитивні. Є й такі історії, які пов'язані з булінгом. І для мене ця книга важлива тим, що це свого роду результат колективної психотерапії. Тому що коли учасниці розповідали свої історії, вони знову проживали ті моменти, відпускали їх, ну, те, що стосується негативних ситуацій. Ну, а позитивними заряджали інших учасників. Тому ця книга дуже добра і несе, як кажуть, заряджена на позитив.
Більше 20 років пані Лариса у книговидавничій та бібліографічній справі. І ось вперше долучилася до створення збірки із тканини. Історія її сукні етнографічна – скарби бабусиної скрині. На цій авторській сторінці використане автентичне полотно та вишивку.
Це не просто вишиванка, це використане полотно, зроблене моєю бабусею приблизно так років 70 тому. Це міні-копія дійсно бабусиного костюму. У мене є така синя спідниця вдома, є бабусина вишиванка, фартух трошки інакший, звичайно. Планувала на цій сторінці половину одягу зробити в етнічному такому стилі, а другу половину сучасний одяг з використанням етнічної тематики. Ну, у нас трошки скоротився по часу робота воркшопу, і тому залишилась лише половина.
Робота над текстильною книгою розпочалася ще рік тому, однак через пандемію процес призупинився. Загалом же проєкт «Бібліотека єднає людей» об'єднав три творчі майстерні.
Під час першої майстерні до нас приїжджала художниця Тюнде Мейзиш з Угорщини і разом із користувачами відкривала майстерню друку слоганів і гасел. Під час другого воркшопу до нас приїхав на резиденцію художник зі Львова Данило Ковач і разом із відвідувачами бібліотеки створювалось колективне полотно. А під час третього воркшопу до нас приїхали дві мисткині з міста Київ, Тоня Мельник і Маша Лук'янова, які, власне, і подали ідею створити текстильну книгу історії про одяг.
Як підсумок проєкту видали ще фаховий журнал арт-публікацій. А із результатами усіх воркшопів можна ознайомитися в обласній бібліотеці в Ужгороді.